Вітаю вас, малята, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Любі хлопчики і дівчатка, дуже раді вас вітати. Будемо разом працювати, будемо грати, танцювати. Ну а зараз посміхніться, один на одного подивіться та дружно посміхніться. Давайте привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Так, ми привіталися з Афлатунчиком його улюбленою пісенькою. Сьогодні не просто чудовий день, сьогодні день народження нашого Афлатунчика. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, день народження – це подія яка? Весела чи сумна? Так, весела. Ще яка це подія? Радісна, приємна, довгоочікувана, так. Без чого не обходиться день народження? Так, без привітань, без подарунків, без сюрпризів, без друзів. А що роблять люди при підготовці до дня народження? Так, вони готують якісь смаколики, прикрашають приміщення, добре, готують подарунки, сюрпризи та інше. Чи згодні ви зробити сюрприз нашому Афлатунчику? Так, адже це наш друг, і він дуже очікує на наш сюрприз і на цікаво проведений час. Тож ми з вами можемо розпочати нашу підготовку. Скажіть, будь ласка, який з цих предметів знадобиться нам в день народження Афлатуна?
Так, звичайно, це свічки для прикрашання торту. Наступне. Повітряна кулька, звичайно. Прапорці для прикрашання приміщення. Подарунок. Букет квітів, звичайно. Святковий конус. Торт. А скажіть мені, будь ласка, люди яких професій допоможуть нам в проведенні свята і в підготовці до нього? Так, кондитер, він створить нам чудовий торт. Аніматори, вони допоможуть нам цікаво провести час. Флорист, який зможе підготувати нам прекрасний букет квітів. Художник допоможе нам створити вітальну листівку. Добре. Тож давайте ми разом з нашим кондитером створимо торт для нашого Афлатуна. Для цього нам потрібен рецепт. Ось такий рецепт. За ним потрібно прикрасити наш торт. Скільки полуничок ми маємо покласти на торт? Шість. Тож давайте кожен раз ви плеснете в долоньки, і від цього торт буде прикрашати один предмет. Тож розпочнімо. Так, ми прикрасили торт нашими полуничками. Наступне, нам потрібно плеснути в долоні п'ять разів, щоб на нашому тортику з'явилося п'ять рожевих трояндочок. Так, і наступне наше завдання – прикрасити торт чотирма блакитними кремовими прикрасами. Тож торт для нашого Афлатуна готовий. Скажіть, яких прикрас найбільше? Так, полуничок. А яких найменше? Так, блакитних кремових прикрас. Добре.
Тож торт наш готовий. Тепер до нас завітали аніматори, і вони хочуть вас розважити цікавим конкурсом. Скажіть, будь ласка, до якої казки ці малюнки? Так, про пташку Сінту, яка збирала в своєму гнізді важливі предмети, цінні. Добре. Наступна казка. Так, про зайця та черепаху. Добре. Тож нашому Афлатунчику ми можемо подарувати різні подарунки. Давайте ми з вами визначимо, на який подарунок нам гроші потрібні, а який ми можемо виконати безкоштовно. Для того, щоб подарувати книгу, потрібні гроші, чи для того, щоб прочитати гарний вірш. Так, на книгу гроші потрібні, а вірш ми можемо вивчити і прочитати безкоштовно. Для того, щоб подарувати гітару чи гарну пісню? Так, гроші потрібні для гітари, а пісню ми можемо виконати для нашого друга безкоштовно. Для того, щоб подарувати листівку чи конструктор? Гроші потрібні на конструктор, а листівку ми можемо виготовити самостійно. На яку розвагу потрібні гроші? Для того, щоб відвідати цирк чи для того, щоб погуляти в дворі з друзями? Так, на цирк потрібні гроші, а в дворі ми можемо погуляти з друзями безкоштовно. На що нам потрібні гроші? Щоб виготовити листівку для нашого друга чи щоб відправитися в парк атракціонів? Так, для парку нам потрібні гроші, а листівку ми можемо виготовити безкоштовно. Тож давайте ми разом з вами виготовимо листівку для нашого Афлатуна. Для цього перегляньте коротеньке відео і зможете виконати самостійно.
Ось така листівка вийшла в мене для Афлатуна. А які листівки вийшли у вас? Покажіть Афлатунчику свої листівки. Добре, дуже гарні листівки. Афлатунчику вони дуже подобаються. Він дуже приємно і радісно провів свій день народження. Тож він дякує вам за увагу. До наступних зустрічей!